Граната біля Одеси. На світанні неї пожбурили в людей, які боронили під'їзд до міста. Зробили це з вікна автівки, яка проїздила повз блокпост. Уламками поранено 6 самооборонців і одного даївця. Нині вони в лікарні, а міліція у пошуках зловмисників. Із місця події Тетяна Милимко.
Це Овідіопільська дорога, праворуч відомий промринок «Сьомий кілометр». Одеські євромайданівці облаштували тут один зі своїх блокпостів. Разом із співробітниками ДАІ перевіряли підозрілі автівки на наявність вибухівки, зброї чи нелегальних пасажирів. Цієї ночі тут чергувало 12 самооборонівців та працівників ДАІ. Хтось відпочивав, хтось грівся біля діжки із багаттям. Активіст Олег саме заступав на вахту. Як за кілька метрів від нього пригальмувала автівка, відкрилося вікно і у бік вартових полетіла граната.
Кинули гранату осколочную. Диаметр 15 сантиметров, 20 сантиметров. Глубина в асфальте 2 сантиметра. Хорошая.
Сама граната чи взрыв-пакет попав на оце місце. Бачимо, наскільки воно асфальт вигребло. Потім осколки полетіли на бочку, де сиділи люди, грілися. Так само наскрізь буквально прорізало цими осколками.
Вибух був такої сили, що казан, в якому варився сніданок, рознесло вщент.
Товщина казанка приблизно 3 міліметри. Хотіли, напевно, нашу картошку нам порізати, щоб нам легше було її жарити там чи варити, не знаю.
Уламками снаряду поранило семеро людей. Найбільше постраждали кінцівки.
Поранена руки і поранена ноги.
Найтяжчих самооборонівців, а таких четверо, доправили до лікарні. Їм надали медичну допомогу та залишили під наглядом медперсоналу ще на 10 днів.
Состояние больных, слава богу, удовлетворительное. Тяжелых травм, тяжелых повреждений, тяжелых состояний нет. Еще раз, слава богу.
Та перебувати в міській лікарні постраждалі не хочуть, адже шоковані ставленням персоналу. У лікарні їх, поранених, медперсонал називає безхатьками. Тож вже пакують сумки і їдуть до столичних медиків.
Когда мы приехали сюда с ребятами, в приемной сказали, что все, сейчас мы разберемся, как-нибудь нададим им помощь. В 9 часов придет хозяин и примет решение, что делать с этими бомжами.
Доки поранені активісти одужують, правоохоронці шукають власників вибухівки.
Своєчасно була створена слідчо-оперативна група з працівників прокуратури, СБУ та міліції. Всі висококваліфіковані спеціалісти оглянули місце події, дається правова оцінка і кваліфікація вказаним подіям.
Тим часом на зруйнований блокпост прибула змінна варта активістів. Хлопці кажуть, за будь-яких обставин ні за що не здадуть позицій.
Після того, що відбувалося в лютому місяці, я думаю, нас вже нічим не налякає, хоч танком сюди їдь, ми свою землю будемо захищати.
Тетяна Милимко, Олекса Сорокин, програма «Вікна», СТБ.